І так, всім привіт. Бачив сьогодні ролик у Полікарповича з приводу заточки ножів. І він там показував маленький пристрій для заточування ножів. Так сказати, маленьке таке, щоб брати з собою там кудись в дорозі, щоб підточити. А я покажу, що в мене є. <laughs> Є старий дідовський спосіб, камінець такий з мілким зерном таким, щоб трохи підточити ножика. І є отакий алмазний, брав собі з Китаю. Тут, виходить, є дві сторони. Ось тут таким з плоским є і круглий. І така виточка ще є. Для чого ця виточка, не знаю, може, це для серейтора підходить. Але більше, мені здається, оця сторона для серейтора підійде. Ось. <clears throat> Тобто можна його так закріпити. Ось. І є така поверхня ровна, де можна підточити ніж. І був ще в мене там з ножиком одним отакий камінець маленький теж. Вже, бачите, поюзаний, тут щось точив, щось затачував. Треба його трошки буде вирівняти, бо тут виборка вже з'явилася. Ось отак видно його. О. Так що от беремо ножик, теж ложимо на стіл чи кудись на ровне, і можна ось точити ножа. Ось отаким чином. І отакий більш мілка підходить для доведення ножа до остроти. Ось отак от. Ну і таким чином виправити там якісь заусенці. Ось о. І можна використовувати оцей, де плоский алмазний є. Теж проводити отакої. І теж можна наточити. Трошки незручно на камеру дивитися і точити, бо воно трохи віддаляє. Так, є ще один ножик з собою. Зараз я знайду. Де він тут у мене?
Ось ще такий ріжик можна підточити. Ну тож, приблизно там ставите, який угол вам потрібен, і точите. Ось отак. І підлаштувати можна, підточити ножик до своїх потреб. Ось такі приспособи. Нема в мене такого, як ото є стаціонарні точилки. Хотів купити, так і до війни не купив. Але ж поки обходився і таким чином. Є деякі камні ще вдома там лежать, такі трошки побільше. І з ними можна наточити ножик. Може, не так професійно, але для потреб там, щоб різало, можна підточити. Ось такі в мене способи заточування.